Вас вітає компанія B B Q Chef. Сьогодні пропонуємо вашій увазі мангальний комплекс багатофункціональний з функцією смокера. Значить, він обладнаний окремим модулем мийка, який може підключатись до центрального водопроводу або обладнуватись помпою для автономної подачі води безпосередньо з ємностей. Далі ми рухаємось саме до комплексу, в якому готувати страви. Тут топка, в яку завантажуються дрова. Коли горять дрова, можна готувати в казані. Якщо не потрібно готувати, закриваються кільця. Дим далі може проходити або в трубу, не задіюючи мангал, або в режимі смокера проходити завдяки відкриванню, перекриванню шиберів через камеру, отаким чином, так, і виходити в дальню трубу. На цій трубі шибер буде закриватись. Значить, таким чином у вас з'являється чудова функція смокер, де можна готувати класні страви по американській технології low and slow. Якщо ви не використовуєте функцію смокер, відкриваємо. Ми тут маємо мангал. Можна покласти шампура, готувати м'ясо на шампурах. Якщо ні, дістаємо решітки, отаким чином їх виставляємо. І ми маємо гриль, на якому можна готувати смачні стейки, овочі і так далі. В такому режимі кришка не закривається, є датчики для контролю температури. І ми поступово підійшли до бункера. Це вже функція, яка більше знадобиться безпосередньо кафе, ресторанам для економії вугілля. Саме, коли потрібна невелика кількість вугілля, відкриваємо шибер, тут тліють потихеньку вугілля, вибираємо і готуємо ту необхідну кількість страв, яка нам на поточний момент необхідна. От, власне, такий мангальний комплекс, є тумби відсіки для зберігання речей, обладнання інструменту, решіток і так далі. Тож підписуйтесь Інстаграм, Фейсбук, переглядайте нас в Ютубі, заходьте до нас на сайт, наш номер телефону нуль дев'яносто сім три тисячі нуль дев'яносто сім. Чекаємо на вас. Дякую.